В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Ну і ми, безперечно, стежимо за тенденціями на полі бою, як розгортається російсько-українська війна і які зміни вона вносить загалом у філософію і стратегію війни. В цьому сенсі цікаво стежити за публікаціями колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який періодично або виступає десь, або робить публікації, в яких якраз намагається спрогнозувати, як розвиватимуться технологія війни і як це впливатиме на поле бою, як Україна може, відповідно, використати ті чи інші аспекти для того, аби здобути перевагу. Ну і нашу увагу привернула публікація, яка нещодавно була представлена на «Українській правді» під назвою «Технологічна війна на виснаження та як у ній перемогти». Це Валерій Залужний написав передмову до книжки журналіста Романа Романюка «Чим воюватимуть у Третій світовій». Ну і ми вирішили проаналізувати те, про що пише Валерій Залужний, із військовим аналітиком Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас.
Отже, Валерій Залужний пише про те, що десь до кінця дві тисячі двадцять другого року війна точилася згідно із тими канонами, які витворилися десь в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли виникла високоточна зброя, яка давала можливість ліквідувати на великих відстанях ворога ті чи інші засоби ворога і таке інше. Ну, але в двадцять третьому році, після того, як поле бою було насичене дронами, то ситуація досить суттєво змінилася. Ну і із цим пов'язаний і певний глухий кут, в якому зараз перебувають обидві сторони. Для того, щоб вийти з цього глухого кута, має бути певна нова, можливо, революційна технологія винайдена і застосована. От, власне, серед іншого пише Валерій Залужний, що зменшуватиметься роль засобів радіоелектронної боротьби, тому що ті самі шахеди або керовані бомби, вони переходитимуть на інші технології, щоб уникнути РЕБ. Якої ви думки про цю тезу?
Ну, це цілком зрозуміло. Справа в тому, що реби, це, ну, засоби радіоелектронної боротьби, вони е, можуть заглушити чи перехопити е, сигнал зовнішнього керування. Тобто, якщо, якщо щось керується зовні, через супутник, через там, ну, інші засоби, от вони використовують наш, навіть наш мобільний зв'язок інколи операторів, е, російські дрони, то, звісно, цей сигнал реба може перехопити. Тобто електромагнітні хвилі, які йдуть від цього дрона чи до, до нього, можуть бути заглушені чи перехоплені іншими електромагнітними хвилями. Ну, це така навіть школьна програма. Тут нічого такого якогось таємного немає. Якщо цей дрон буде використовувати, якщо він йде по інерційній системі наведення, ну що завгодно, тобто по заздалегідь прописаній програмі, то ніякий реб на нього не може подіяти, або якщо він керується Ну, з кабелем, оптоволоконним. Тобто це для чого ці кабелі? Ну, що дурні, що з кабелями буде дрони літати? Ні, просто те, що йде по кабелю, це воно назовні не виходить, і зовні його загасити ребом теж неможливо. Ну, дуже багато таких красивих слів про штучний інтелект, що дрон буде сам щось там розуміти. Ну, не буде він розуміти. Штучний інтелект – це не людський інтелект. Ми, ну, трошечки так фантастику любимо, тому от щось додає.
Ну, але він, штучний інтелект же зможе розрізняти, по-перше, місцевість і об'єкти, об'єкти бачити сам, без оператора.
Слухайте, це дуже просто. Ну, ну до чого тут штучний інтелект? Ну, ви візьміть світлину будь- будь-якої людини, загрузіть її в комп'ютер, і вам комп'ютер, просто проаналізуючи, що це за обличчя, він вам дасть про цю людину. Чи квіт, квіт, квіточку яку загрузити, ви не знаєте, що це за квітка росте у вас десь тому загрузили, він вам дає, це там росте чорнобривець, наприклад.
Угу.
Ну, це я розумію, що всі знають, що таке чорнобривець, ну, я, я як приклад. Тому це не, це не зовсім той штучний, це, це просто буде інформація, яку він буде обробляти, що в нього буде, в нього буде закладені е, певні е, цілі, як вони виглядають. От ви зняли, зі спутника зняли, можна, можна зняти навіть газету, прочитати зі спутника е, на землі. Тобто там достатньо серйозна техніка, і в нього в пам'яті будуть закладені певні об'єкти, які він, якщо він буде, буде літати з камерою, літати, літати з камерою. Камера буде сканувати, що навколо. Він побачить той об'єкт, який в нього є в пам'яті, порівняє, і це буде об'єкт, куди він спрямує себе, як дрон камікадзе. Тому от це, ну, це зато красиво кажуть, що це штучний інтелект, він буде думати. Разом мені щось пригадався научно-фантастичний роман дуже старий Роберта Шеклі «Страж птица» російською мовою, там теж металеві птахи п'ятдесят третього року літали, такі дрони сьогоднішні, і боролися спочатку з, з, з злочинцями, а потім вже і просто з людьми почали боротися. Ну, це хто хоче, може прочитати «Страж птица». Тому, ну, давайте не лякати один одного там якимось штучним інтелектом, і що це щось таке буде страшне. Ні, він просто буде, в ньому буде закладена е, світлина чи відео коротеньке тіктоковське.
Угу.
Ну так, такий жарт.
Ну, так це про те й мова, що і Валерій Залужний, ну і Сергій, і Сергій Стуканов в студії каже про роль РЕБ.
Так, що, ну, це, ну, ну, це, ну, це штучне, ну, це, ну, це чому?
Ага.
Ну, ну так, це ж, ну, да, ну, просто закінчуючи думку, так, ну, це можна назвати штучним інтелектом, але у вас в телефоні теж є штучний інтелект, і в комп'ютері у вас теж є тоді штучний інтелект, ну, давайте не лякати на одного.
Ага. Так.
Але тут от є проблема в тому, що РЕБ точно, що це внутрішня програма всередині.
Угу.
РЕБом ніякого не заглушити. Пану Залужному можна цілком погодитись, ну, це, це очевидні речі, якщо не є, нема зовнішнього сигналу, то його загасити і неможливо, бо його нема просто.
Ну. Угу.
Тому так, це, це додаткова
Ну, і ще, і ще зміна, так, і ще зміна ролі дронів-розвідників теж на полі бою, тобто, що ця роль може бути змінена, тому що там можна їх тепер сліпити, наприклад, лазерами там, чи іншими вже новітніми, так.
Давайте ще, ще більше налякаємо. В тому числі, давайте налякаємо, що хочете.
Як?
Ну, от штучний інтелект полякало один одного.
Давайте.
Зараз пішли випробування в Сполучених Штатах дронів, на, е, які будуть використовувати, ну, ядерне паливо, тобто буде невеличкий реактор стояти, який буде, ну, такі уранові стержні, капсули, які будуть виробляти тепло, і такий дрон може літати, баражувати місяцями. Без дозаправки, без теплового випробування, то він буде просто літати, дивитися, фотографувати. І таких дронів, а може бути і камікадзе, і він може знаходитись в повітрі ще раз місяцями, літати куди завгодно. Дальність в нього не обмежена. Ну, тобто це зміни технологій, це зміни використання техніки. Звісно, війна буде мати інший, інший вигляд, ніж вона мала в двадцять, мала в двадцять другому році. В двадцять третьому, ну, пан Залужний казав, що ця війна, вона перехідна війна, і Третя світова, ну, на жаль, швидше за все, вона відбудеться, протиріччя зростають, а не зменшуються в світі, то вона буде переважно дронова. І от саме ті країни, та сторона, сторона добра чи сторона зла, бо буде війна добра зі злом, тобто цивілізованого світу з Росією і Китаєм, швидше за все, то от переможуть ті, ті, хто швидше опанує новітні технології і зосередиться на використанні саме от таких дронів, які невразливі для ребів, ну, хіба що фізично можуть бути знищені. Бачите, от ядерна зброя перестає грати таку ключову роль, як вона грала ще там двадцять-тридцять років, і навіть пару років тому. Зараз більша небезпека саме від дронів, які не можна, які можна знищити тільки фізично. Засобом радіоелектронної боротьби його перехопити буде практично неможливо.
Ну от якраз продовжуючи тему дронів, хочеться ще зацитувати Валерія Залужного. Він пише, що одним із найважливіших, одним із найголовніших аспектів цієї нові, нової війни буде масштабування і подальше здешевлення, збільшення радіусу дії та автономності високоточних засобів ураження. Насамперед йдеться про ударні дрони всіх типів, і це дозволить дистанційно винищувати особовий склад, озброєння та військову техніку противника в опорних пунктах вздовж лінії бойового зіткнення. Це дозволить також зривати логістичні ланцюги та забезпечувати ефективну логістичну блокаду, аби спершу вичавлювати противника з районів оборони, а потім займати фактично порожні позиції. Ось такий висновок Валерія Залужного, коли він міркує про те, як виглядатиме війна вже в недалекому майбутньому. Так, вочевидь, ми незабаром це зможемо самі побачити і переконатися на власні очі. Ну і, звісно, що в цих умовах Валерій Залужний якраз і далі міркує про те, хто в цій війні все-таки спроможеться взяти гору, матиме перевагу – Україна, тобто сторона добра, чи Росія, агресор, сторона зла. Пане Олексію, як ви бачите розвиток дальший на, на полі бою внаслідок, внаслідок цих змін?
Якщо ми зможемо масштабувати, так, якщо ми зможемо масштабувати виробництво дронів, виробництво дронів, які не можна знищувати засобами радіоелектронної боротьби, то по великому, я не думаю, що ми зможемо дійти до Москви і що на такі плани є. Але е, ворог просто не зможе просуватися по нашій території, якщо він, якщо він буде зустрічати вже не контактний бій стрілковий з нашими, ну, і вимушений проводити неконтактні бої, як, щоб захопити якісь території, а їх будуть зустрічати наші дрони, і так само ті самі дрони будуть руйнувати можливості підвозу все, що необхідно для російських військ, ну, безпосередньо на нулі. Тобто е, можна припустити, що кількість контактних боїв безпосередньо людей з автоматами, які стріляють, які стріляють з автоматів, скажімо, чи з кулеметів, практично таких зіткнень буде ставати менше. Буде, будуть дистанційні удари, а це означає, що просування якогось, ну, росіянам буде робити практично неможливо.
Ну і знаєте, ми в, в ефірі от останнім часом все більше, от, наприклад, минулого тижня аж двічі присвячували ефіри так званим ен ер ка. Треба запам'ятовувати нашій аудиторії цю абревіатуру. Наземним роботизованим комплексом присвятили ми розмову із українськими військовими, і вони відзначають те, наскільки це збільшується їхня роль. Ну, тобто це той же дрон, який не летить, а повзе по землі, і там теж є величезні плюси в його використанні, тому що він може, наприклад, сидіти в засаді, цей дрон, накопичувати ці дрони наземні можна, ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, і далі такі, сформувавши ударний кулак, цим кулаком тріснути по росіянам. То, відповідно, і це теж один із факторів того, що зменшиться оця кількість контактних боїв, тому що контактні бої, напевно, будуть уже між цими ен ер ка. Ну, ми маємо бути тверезими і розуміти, що росіяни теж цю технологію розвивають. От як ви бачите розвиток от цього напрямку ен ер ка на цій війні?
Да, ну, є наземні дрони, вони використовуються, вони вже використовуються. Це може бути дрон з кулеметом, це може бути дрон з гранатометом. Там є, в нього є система наведення, як він знає, куди стріляти, він сам не бачить, є там станції неподалік стоять, які, ну, які дивляться, дають йому цілевказівку. Бажано це робити по проводах, а не по, по кабелях звичайних. Він отримує команду від тих систем наведення, які, <clears throat> які є, і тоді тут здійснює тоді, туди постріли. Там є, були проблеми з тим, що він не перегортався, коли він має бути легким, має їздити тихо, щоб він не перегортався, коли стріляє. Ну, дрони камікадзе так само наземні, які їздять, під'їжджають впритул і підриваються. То багато там є колесні, є гусеничні, різні розробки.
Багато людей, інженерів цим займаються. Я, я, я навіть скажу вам невеличку таємницю, я знаю людей, які займаються розробкою певних видів цих дронів, які їздять. Це хлопці, фахівці, які працювали на, на останні посади, займали на заводу молодшого танкового заводу. Тобто там люди розуміють, як це робити, а це, але зараз це приватні компанії роблять. І є вже е, зразки, які випробуються на, <clears throat> на полі бою. Бачимо недоліки, бачимо, в чому складність. Він має там долати там хоча б пів метра, переїжджати <clears throat> перешкоди, він має їздити і по траві, і по снігу, не загружати, не заг... ну, багато чого там, багато нюансів. Дрони, які літають, там є в них певні проблеми, але там в повітрі нічого йому не заважає. Там йому постійно щось заважає, якісь ями, якісь ще щось, і треба так, щоб він міг об'їжджати. А те, що ви сказали про стояти засади, так, це так і робиться. Він виїжджає, становиться на позицію, і його практично неможливо побачити, поки він не, не, не розпочне працювати. Ну, а дрони камікадзе там по декілька десятків кілограмів, які тихенько під'їжджають до позиції ворожих і там просто підриваються, це, це вже використовується. Ну і, звісно, робляться дрони для евакуації поранених. Це теж дуже важливий, важливий напрямок, щоб можна було хоча б одну людину покласти на цей дрон, і щоб він мог або сам, якщо може забратися, скажімо так, на, на нього і на ньому виїхати, ну, не, не наражаючи медичний персонал. Ну, є, хто в армії, то знає, там є червона, жовта і зелена зона. В червоній не може працювати. То там, де йде безпосередньо бій, боєць, ну, в нього є аптечка для цього, має надавати себе первинну допомогу самостійно. Туди не мають права заходити медики, бо вони будуть вразливі, а потім без медиків буде гірше, ніж з медиками. Пробачте за таку тавтологію.
Так от, знову ж таки, Валерій Залужний говорить про те, що починаючи з двадцять третього року десь вперлися українська і російська сторони, не можуть мати таких широких маневрених дій. Відповідно, росіяни повзуть, поволі просуваються, але якихось стратегічних проривів вони не спроможні досягнути. Але, з іншого боку, міркуючи про те, як далі може розвиватися ситуація, то Залужний, звичайно, що вживає термін «війна на виснаження», так, тобто тут будуть задіяні мобілізаційні ресурси, які обидві сторони мають, працюватиме економіка на те, щоби тривала війна, але прогнозує Валерій Залужний масовані атаки автономних роїв дешевих високоточних дронів, які вже будуть на інших каналах навігації, тобто вони будуть неприступними, невразливими для радіоелектронної боротьби. Ну і вони будуть знищувати не тільки особовий склад і озброєння, військову техніку на передньому краї, але також будуть спроможними знищувати об'єкти критичної економічної та соціальної інфраструктури противника на всій території країни. Це те, про що говорить Залужний. Він вважає, що вже найближчими, якщо не місяцями, то роками ми зможемо це побачити. Тут, тут я думаю, Наталю, можна згадати і інших аналітиків, так, які теж говорять про те, що вже, в, наприклад, в двадцять шостому році І навіть українські тилові міста можуть стикнутися з загрозою того, що долітатимуть численні дрони і навіть полюватимуть за громадянами, за містянами в тилових містах. Тож, пане Олексію, наскільки ця перспектива є реалістичною і як Україні здобути перевагу в цьому?
Ну, ми це вже бачимо. Ми бачимо масштабування повітряних атак, летять шахеди, які несуть якусь, якусь частину там вибухову, вибухівки, і летять е, дрони-імітатори, які, ну, там нічого немає, вони просто відволікають нашу протиповітряну оборону. Чи, чи це ми можемо, да, ми це вже бачимо. Вже росіяни е, хизуються тим, що в них з'являються на шахедах от саме ці камери, які будуть спостерігати за тим, де вони летять. Ну, він буде летіти по прописаній програмі. І, ну, давайте там, це, це не так, тут такого якогось дуже щось технічного складного, щоб не лякати.
А пане Олексію, так а може цим можна пояснити, що от останніми днями це в Києві, в Київській області, ми помітили, що шахеди стали прилітати не тільки вночі, а й в світлу пору дня.
Ви день, що бачите, звісно, в тому числі, що
Тобто це вже говорить про те, що вже ці камери в них можуть бути?
так, ну, звісно, є. Там ми ж бачили, бачили світлини, показували, що збитий, впавши там шахед, в нього, ми бачимо, що в нього є камера. Тобто він буде летіти по заздалегідь прописаній програмі там певний час, поки не підлетить до того об'єкту, який він має атакувати. Він, ну, тобто в режимі як радіомовчання, якщо можна так сказати. Тобто його можна тільки тепловіз, ну, ребом його не перехопиш. Потім, коли, коли він підлетить вже до того, до, до цілі, на який він спрямований, у нього буде вмикатися ця камера, і він буде просто сканувати, аналізувати те, що він бачить, і коли він побачить ту ціль, яка в нього є в пам'яті, ну, як ми на початку, що це чорнобривець, так, це чорнобривець, тоді він на нього спрямує. Ну, отак воно буде працювати, і це може буде масштабуватися, і це може бути велика кількість таких дронів, і це дійсно небезпека. Але це не означає, що їх неможливо знищувати. На сьогоднішній день так, ми ж бачили, що більше половини, от при нальоті на Київ, при великому масштабному нальоті, більше половини дронів було знищено саме засобами радіоелектронної боротьби. Але якщо вони будуть невразливі, то тут, ну, треба буде працювати дроном-перехоплювачем, мобільним групам, авіація має працювати, ну і, звісно, наземний зенітно-ракетний, зенітно-гарматний, зенітно-кулеметний комплекси. Тобто технології під час війни, військові, військові, техніка, вона дуже швидко розвивається, модифікується, і ну, це не означає, що хтось, одна сторона зробила щось нове, так, певний час вона буде мати перевагу. Потім контрдія буде зроблена іншою стороною, так само, як ми ще зробимо, росіяни теж там же не сидять, не сплять, вони теж будуть протидіяти нашим дронам, намагатися. От зараз вони, ну, наприклад, після павутіння вони дуже щільно укріплюють позиції стратегічної авіації, там, де вони будуть зберігатися, щоб дронами неможливо було їх вразити. Тобто, ну, це хто швидше, хто швидше опановує технологію, у кого нема там якихось середніх країн бюрократичних перепон, щоб там погоджувати документи сто тисяч літ, років, то та, та країна буде швидше і постійно запроваджуючи нову техніку, щоб ворог не встигав. Тільки він підлаштувався під те, що ми зараз зробили, ми вже починаємо використовувати щось нове, щось нове. І от тоді війна на виснаження, каже Залужний, дасть нам, дасть нам перевагу, ми будемо виснажувати швидше. Тобто тут не можна лінійно міряти, що у кого більше грошей, то, то тут е, е, пізніше виснажиться. Ні, виснажиться е, той, проти кого буде постійно використовувати, використовуватись нова технологія. От я так зрозумів основний меседж статті пана Залужного.
Тобто ми повертаємося до вічної історії, яку ще в Біблії писали, бій Давида з Голіафом. Давид в рази менший, ніж Голіаф, але він має, як це зброя називається, пащ, паща, по-моєму, так, чи паща, паща.
Приблизно так. Проща, да. Він, він має от,
А, але, знаєте, тут Валерій Залужний, це, напевно...
ну, кількістю і якістю. Правильно, Залужний постійно каже, що перемагати, от що таке асиметрична відповідь? Це перемога не кількістю, а якістю. Тобто росіян більше, але це не означає, що міряти лінійно, ну тут же ж не
Так, але Залужний каже про те, що необхідна концентрація зусиль, і от, на ваш погляд, де, де нам можна ще піднакачати ці м'язи, щоб ці зусилля сконцентрувати?
закони приймати. Верховна Рада на розгляд, на розгляді лежать закони про е, виробництво зброї, як це треба змінити податкову систему, ну і так далі. Тобто ми маємо швидко, швидко в цьому створити таку законодавчу платформу для людей. У нас вісімсот підприємств займаються виробництвом зброї, це дуже непогані люди, і вони дуже швидко можуть підлаштовуватись під реалії сучасної війни. Ви знаєте, тут <laughs> як це, не треба допомагати, не заважайте.
Ну, ну і тим більше вони завжди наголошують, принаймні в наших ефірах, що підприємства не завантажені, деякі там на тридцять відсотків недозавантажені, а деякі і наполовину.
Тому що нема, нема грошей, щоб купити ту зброю, яку вони можуть виробляти, і починається, та слухай, там стільки недоліків, але давайте, давайте на, на них не зосереджуватись, бо не псувати настрій на понеділок зранку. А є, є багато чого доброго. І я впевнений, що незабаром ці закони будуть прийняті, які дадуть, це не будемо зараз обговорювати, що за закони, чотири закони мають бути прийняті, ну це дасть можливість суттєво збільшити кількість зброї, яку виробляють наше, наше підприємство.
Угу.
Вони хочуть, вони можуть. Я вам скажу більше, вони навіть, от в чому проблема? Кажуть, а чому така дешева зброя? Давайте, це, це ж бюджетні гроші, давайте трошечки більше.
Угу.
Люди там такі непогані, скажімо, скажуть, ні, шановні, більше не буде, буде отак. І деякі ділки, деякі ділки дуже засмучуються.
Ну, будемо чекати на ці закони і будемо чекати на гроші від партнерів, які дозволять справді нашим підприємствам бути більше навантаженими.
Датський, датський вже український варіант.
Дякуємо, пане Олексію. Військовий аналітик Олексій Гетьман був цього ранку із нами.